Вітаю на каналі FiWi, ну і само собою.
З гарним настроєм зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.
Це спеціальне передноворічне відео.
Або вже ні.
І зараз ми будемо оглядати новинки лего на наступний рік. Якщо вам цей формат сподобається, ну а в мене буде хоч трохи часу, то я, можливо, буду випускати такі відео і надалі, але я нічого не обіцяю. Одразу вам скажу, що якісь прохідні, середні і якісь такі набори, які мені особисто не подобаються, я оглядати не буду. Якщо ви хочете подивитися на усі відомі набори, які вийдуть у наступному 2022 році, то посилання на сайт, на якому можна це зробити, я залишу в описі до відео. Почнемо ми з Майнкрафту, з ось такого найдешевшого набору. Коштуватиме він приблизно 350 гривень, і з найцікавішого тут ось такий червоний кріпер, мабуть, він занадто довго був на сонці в затоці. Я б особисто цей набір не купував, бо за 270 навіть гривень із знижкою тут немає нічого цікавого і гроші на це витрачати просто не хочеться. Цей набір вже виглядає цікавіше, тут дім виконаний у стилі лисиці, також загалом тут є ще дві лисиці фігурки і одна біла лисиця, тобто пісець. Але от ціна цього набору буде десь на рівні 700 гривень, і насправді може за такий набір це і хороша ціна, але я не настільки його вподобав, щоб купувати. Ще за такі ж гроші можна буде купити набір з ось таким от грибним будиночком і грибною коровою. Загалом набір, як на мене, не дуже цікавий, але єдине, що от мене дійсно зацікавило, чому Алекс з грибної корови отримує відро молока, бо в Майнкрафті це не так працює. Цей набір вже коштуватиме цілих 850 гривень, але от він мені дуже сподобався. Тут, по-перше, цілих три різнокольорових аксолотлі, які до того не з'являлись у наборах, та й в принципі вартовий і також стародавній вартовий виглядають непогано. Якщо будуть якісь знижки на цей набір з 850 гривень десь на 600, то я думаю, що я точно його куплю і огляну, якщо, звісно, його не розберуть, бо три аксолотлі – це сильно. Наступний набір коштуватиме 1000 гривень, та й він мені не дуже подобається. З цікавого тут тільки функція вибуху. І останнє з Майнкрафту це ось отакий от полібег з черепахою і Алекс. Насправді досить великий полібег. Я думаю, що навіть він би затягнув на якийсь невеличкий набір за гривень 250, але дійсно його ціна поки невідома. Хоча у нас в Україні полібег цей, якщо і можна буде купити, то або складно, або дорого, тому це не має сенсу. Ну і тему полібегів також у нас продовжує і Ніндзяго. Так, ми перейшли до наступної тематики, і цей полібег я хотів би вам показати просто, щоб посміятися. Насправді я не знаю, кому саме цей полібег з такими некрасивими побудовами може сподобатись, але от Посміятись, в принципі, можна. Ну і ще один полібег, який, якщо ми й зможемо купити в Україні, то явно за завищеною ціною, хоча він виглядає вже й краще, ніж попередній. Найменші набори Ніндзяго за 350 гривень — це спінери, і поки нам відомо тільки три таких спінери за 350 гривень, це Кай, також спінер Ллойда і Джея. Загалом з цих спінерів ніякого цікавого я виділити не можу, вони всі однаково не цікаві, оскільки у нас постійно виходять по Ніндзяго по різних сезонах ці спінери, і, в принципі, вони не дуже сильно відрізняються, є там пару деталей, одна фігурка, і, в принципі, тільки заради фігурки це і можна купити. А ще один спінер, тобто спінер Зейна, ми зможемо отримати у тренувальному центрі за 1400 гривень. І сам набір мені не подобається, він не дуже цікавий, та й за 1400 гривень він якийсь занадто маленький, всього три фігурки тут. Далі ми знову повертаємося до 350 гривень, там я зачепив 1400 для того, щоб спінери вам показати разом. І тут ми бачимо ось отакий от набір 4+. Насправді він не дуже цікавий, і, напевно, це через те, що саме 4+ набір, і тут такі великі детальки, не дуже деталізована конструкція. Дуже схожий, але дещо більш деталізований, оскільки це не 4+ набір, це робот Зейна, і навіть я його б купив, якщо була б якась знижка. І, до речі, дивіться, що ще помітив. Тут є волосся і маска Зейна, а тут тільки маска Ллойда і волосся жодного немає. Тобто 4+ набір ще й так обділили. Ще одна причина його не купувати. Далі у нас дивний дракон Джея за 700 гривень, який я точно не хочу купувати. І трохи менш дивний дракон Кая за 1000 гривень, але його я теж не хочу купувати, бо він не настільки крутий. А от ця машинка Ллойда мені сподобалася. За 1000 гривень вона дуже прикольна, це ось такий спорткар якийсь. Але це знову ж таки Ллойд, і я вже Ллойда оглядав, а оригінальне лего все-таки не дешеве. Тож я б, напевно, хотів оглянути якусь іншу фігурку, якогось іншого персонажа, а не знову Ллойда. Дуже прикольна також машинка Джея, і коштує вона 1700 гривень. Тобто вона мені трошечки не по кишені. І продовжує тему драконів Ніндзяго ось такий набір за 2000 гривень, і він мені знову не подобається. Не знаю, чи це зі мною щось не так, і мені просто дракони не подобаються, чи це дійсно вони зроблені не так. Крутий набір, який я собі ніколи, на жаль, не куплю, бо коштуватиме він цілих 3000 гривень. Якщо ви хочете його купити, то вже йдіть колядувати. І найбільший набір Ніндзяго ось такий храм за 3400 гривень.
Я думаю, ви зрозуміли, тут теж тільки коляда. Найменші поки відомі набори по Гаррі Поттеру коштуватимуть по 1000 гривень. Це ось така чорна книжечка прикольна і також фіолетова теж прикольна. Якщо на них будуть якісь такі досить хороші знижки, то я б навіть якусь собі з них прикупив. Такий набір по Гаррі Поттеру буде коштувати 1700 гривень, і насправді попередні книжечки мені подобались більше як з вигляду, так в принципі і своєю ціною, тому я б радше купив дві книжки, ніж цей набір. За 2000 гривень вийде ось такий набір по Гаррі Поттеру, ось така от, не знаю, можливо, шухлядка її правильно назвати. І тут можна буде змінювати і персонажів, і можна буде змінювати саме оцю шкатулочку на якийсь факультет, який ви хочете, і також можна буде змінювати інтер'єр усередині. Тож, насправді, дуже крутий набір і своїх грошей точно вартує. На жаль, не знаю, чи мені вистачить на нього грошей, але набір дійсно класний. Єдиний набір BrickHeadz, який я вам сьогодні покажу, це Buzz Lightyear за 350 гривень. Мені подобається сам мультфільм «Історія іграшок», тому і він, в принципі, виглядає непогано. З серії Технік мені сподобалися лише великі набори, і цей всюдихід, наприклад, буде коштувати 2700 гривень. І також ось такий Технік Бетмобіль, коштуватиме він вже 3400 гривень. Тож я знайшов версію, яка мені буде по кишені, ось такий полібег. Хоча я не знаю, чи його можна буде роздобути, та й якщо можна буде, то знову ж за завищеною ціною, бо ми живемо в Україні і тут якось офіційного представництва лего не дуже є. Ще мені сподобався ось такий набір місячної космічної станції. За 2000 гривень виглядає дуже навіть прикольно, як на мене. Такий набір із Соніком теж прикольний, але коштуватиме він вже 2600 гривень, тож треба вирішити, на що ми таки будемо колядувати, бо на все в нас грошей не вистачить навіть так. І дві прикольних листівочки, ось така з Нью-Йорком, по-перше, має вийти за 500 гривень, і за таку ж ціну інша з якимось китайським містом. Але я знову ж не знаю, чи вони будуть нормально продаватися тут у нас, так само, як і полібеги. Ну, якщо будуть, то прикольно, бо ось такі мінімалістичні наборчики теж круто. Ну і чекаємо листівки зі Львовом, Одесою, Києвом або принаймні Жмеринкою. Хочу вам щиро подякувати за ось таку неймовірну підтримку, що ви все-таки змогли набрати сотню підписок на цьому каналі. Я насправді дуже радий, що за такий короткий термін змогло підписатися на мене стільки людей. Знаєте, кажуть, потрібно показувати щось не словами, а ділом, тому давайте я розіграю для вас три цілих фігурки. Насправді я хотів розіграти дві, бо одна в мене така собі, але все-таки три призових місця у нас буде, бо три це якийсь такий канон. І що потрібно для того, щоб їх виграти? А майже нічого. Просто потрібно написати коментар і давайте помітка в нас буде така: хто хоче щось виграти, хто додивився до цього моменту, То пишіть у коментарі жовте сердечко або емодзі, надсилайте жовте сердечко, або якщо ви не можете з якихось причин емодзі надіслати, то пишіть словами. Піднімаю цей келих моршинської негазованої за вас, щоб все у вас було гаразд, зокрема у наступному році, щоб життя було веселим і цікавим, щоб ви сприймали його з оптимізмом, бо я вважаю, що це класно, коли ви сприймаєте життя з оптимізмом, то вам і в принципі веселіше жити, і щоб у всьому все було краще, ніж було до цього. Ще раз хочу вам подякувати за все, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви коментуєте, за те, що ви ставите вподобайки і за те, що поширюєте моє відео. За 4,5 місяці я отримав дійсно дуже багато підтримки від вас. І також хотів би вам сказати, бо зазвичай я цього у відео не згадую, якщо раптом у вас є бажання підтримати мене якось фінансово, то в описі до відео я постійно залишаю реквізити своєї картки і також залишаю посилання на OLX, де я приблизно половину своїх наборів виставляю на продаж, і якщо ви купите, швидше це мені допоможе отримати гроші і купити наступні набори на огляд. Також у планах я маю намір створити свій Patreon, де ви зможете мене підтримувати щомісяця доларом, 3, 5, як ви, звісно, забажаєте. Я думаю, що це мені дійсно допоможе, наприклад, назбирати просто бодай на огляди, на те, щоб купити якісь набори. Я вже не говорю за якусь техніку чи апаратуру, бо, ну, ви напевно розумієте, два відео в тиждень оглядати якісь набори, а їх перед тим купувати, це щось та й вартує. Ну і йдемо до ще більшого у наступному році. З вашою підтримкою, з моїм ентузіазмом. З Новим роком і до зустрічі!
Jingle bells, jingle all the way.